Сьогодні за дорученням голови Кегичівської селищної ради вручити вам подарунки. Ви знаєте, селищна рада дуже сприяє розвитку в освіті. Селищна рада Кегичівська одна із кращих, яка завжди переймається всіми проблемами нашої громади і конкретно нашого закладу. Ви це відчуваєте. І Антон Юрійович, Світлана Дмитрівна передає вам свої вітання і солодкі, і подарунки.
Кожен день українських дітлахів, та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.
Це твоя земля, подивись, подивись, розквітає рідний край, найрідніший він для нас, ти про це не забувай. Подивись, подивись, розквітає рідний край, найрідніший він для нас, ти про це не забувай.
Маленька я сказала б собі дорослій, не припиняй вірити у дива, ніколи літо, ніколи осінь. Доросла я сказала б собі маленькій, в світі багато.
Багато, багато
Укохотався, хіба неси купу грошей, щоб поженикався, хіба неси купу грошей, щоб поженикався. Гоп-гоп, чики, трики, червоні черевики, гоп-гоп, гопака, файна доля козака, гоп-гоп, чики, трики, червоні черевики, гоп-гоп, гопака, файна доля козака, так, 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 так. На-на-на-на-на-на. Мрія в нас єдина, пісню заспівати, про життя щасливе, зоряне ясне. Хай летить на крилах пісня наша щира, золоте дитинство наше осяйне, коли співають діти, майбутнє є країни, дитяча щира радість, усіх нас зігріва, талановиті діти у нашім краї рідні. Погляньте, як багато таких, як ти і я. Коли співають діти, майбутнє є країни, дитяча щира радість, усіх нас зігріва, талановиті діти у нашім краї рідні. Погляньте, як багато таких, як ти і я.